Ворог готується до третьої хвилі масованого наступу в районі Авдіївки. Про це вказують аналітики з інформаційного спротиву. Нині більшість атак проводять підрозділи з так званої Д Н Р, а регулярні війська стоять позаду, поповнюють запаси і резерви. Рашисти, попри негоду, і далі посилюватимуть тиск по фронту, намагаючись здобути хоч якусь перемогу окупантів. Дедлайн до нового року або до березня, коли в країні-агресорі відбудуться президентські вибори. Ситуація біля Авдіївки, що на півночі, що на півдні, дуже складна. Оперуючи великою кількістю особового складу, рашисти малими групами штурмують наші укріплення, не рахуються із живими втратами та техніці. Якщо подивитися на карту, то жорсткі бої тривають в районі Степового. Фактично бої тривають на околиці цього міста і села, точніше, ворог намагається вибити З С У з займаних позицій, аби перерізати дорогу нуль п'ять сорок два і вийти в район Бердичів, аби потім вже огинути з лівого флангу на зустріч іншому угрупуванню, яке рухається з боку окупованого Водяного в район Сєвєрного. Рашисти поповнюють свої запаси. Не менш хитка ситуація в районі промзони Авдіївської. Там теж переважними силами піхоти, бронетехніки вдалося фактично трішки потиснути Сили оборони України. Рашисти намагаються підходити до коксохімічного заводу, ось він в цьому районі, і тиснуть з боку Кам'янки. Фактично там є просування рашистів незначні, вони, їм вдалося трішки підійти до водосховища. З С У стримує з навалу і не дає закріпитися окупантам на самому Коксохімі. До речі, днями з Коксохіму були евакуйовані дванадцять людей, які фактично там були від початку бойових дій, вони приховувалися в укритті. З боку Водяного ворог тисне на Сєвєрне і також на Тоненьке. І важливо сказати, що хочуть встановити контроль за тією ж трасою Н нуль п'ять сорок два, аби перерізати фактично логістику і зімкнути кільце навколо Авдіївки. Також, якщо подивимось на мапу, можемо побачити рух в бік Первомайського, є невеликий виступ, збільшилась сіра зона. Окупанти не полишають надії вийти на Нетайлове і далі рухатися в бік Карлівки.